Шон Комбс біля столу захисту. О, гаразд, однією з найважчих речей для мене було мовчати і не висловлювати, як мені шкода за свої вчинки. Ось що він каже. Я не ставлюся до цього легковажно, хочу вибачитися перед Кессі Вентура та її родиною. Джо, це перша заява, яку ми сьогодні почули від Шона Комбса у відкритому суді, принаймні щодо вибачення.
Так, і знаєш, це якось так. Я стою тут і думаю, гаразд, давай далі, що ще буде, так? Розумієш? Він прямо запитує, чого очікувати, що скажуть. Це цікаво з твого боку. Він ніби вибачається, так би мовити, письмово, і іноді, знаєш, за ті речі, за які його не засудили. Ми обговорюємо це, щоб переконатися, що виправдані дії не враховуються. Тож знову, у тебе є ці, знаєш, є різні динаміки, і цікаво побачити, куди це приведе та наскільки це буде правдоподібно. Він виходить, і чи зможе він виглядати так, ніби це не про нього? Чи зможе він виглядати так, ніби це не його нарцисизм, і чи зможе він це зробити? Розуміння в очах судді, в очах громадськості. Чому? Можливо, він заслуговує на більший термін, і попри це, я прошу вас, ваша честь, дати мені менший термін. Ось чому. Вас не вважають нерозумним, якщо ви так чините. Він не збирається здаватися, і все це тому, що вони хочуть зберегти всі свої підстави для оскарження. Але як йому поводитися так, як потрібно, щоб максимально використати свою можливість?
Ось що далі. Він щойно сказав: «Вибачаюсь перед Джейн, що втягнув тебе у свої проблеми. Я хотів би вибачитися перед усіма жертвами домашнього насильства». Пам'ятайте, його не звинувачували і не засуджували за домашнє насильство. Це огидне відео, де він б'є Кессі Вентура, викликає сильні емоції. Я хворів через наркотики і не отримав потрібної допомоги. Поясню це в реальному часі. Сирена. Тепер він вибачився і перед Кесі, і перед Джейн знову, не за те, що перевозив їх для секс-роботи, а за те, що завдав їм болю через домашнє насильство. Він каже: «Моя віра навчила мене кращого, я не видатна людина, лише стараюся робити все можливе. Я втратив свободу, можливість виховувати дітей, бути з матір'ю і всі бізнеси». Тепер знову, що ви про це думаєте? Тому що це справді вперше, коли у нього з'явилася можливість, по суті, прокоментувати це.
Так, і я повністю погоджуюся з вами обома, що він дуже чітко вказує, за що саме вибачається, і він має це зробити. Це правда, він хоче показати повне каяття, не визнаючи при цьому певних речей. Дивіться, це та можливість і час, коли підсудний, якого визнали винним, стає на коліна і благає про милість. Чи суддя вже занадто втомлений, щоб справді йому повірити, за що я б його не звинувачувала, це ще побачимо, так?
Зараз дуже легко шкодувати, дуже легко говорити те, що він говорить, після того, як його визнали винним. Я хочу сказати, що кожен має право на судовий розгляд, і я не обов'язково думаю, що він. Те, що він звернувся до суду, не можна використовувати проти нього чи вважати ознакою відсутності каяття. Але з іншого боку, ось він намагався оскаржити всі звинувачення і лише зараз вперше визнає якісь проблеми. Тому я не думаю, що суддю дуже переконає це нове вибачення, як і у випадку з будь-яким іншим підсудним.
Повідомляю всім, у мене сідає батарея, не почув останню частину. Сирена. Ми працюватимемо над цим, але хочу всіх проінформувати. Шон Комбс каже: я зараз себе ненавиджу. Мене повністю роздягли. Вибачаюсь перед своїми сімома дітьми. Мені дуже шкода. Ви заслуговуєте на більше. Перед своєю матір'ю. Відчуваю, що ти мене покращила. Сьєрра, я звертаюся до тебе як до людини, що стежила за справою спочатку. Що ти для себе береш із його слів?
Це день розплати для Шона P. Diddy Комбса. І це те, про що ми здогадувалися раніше, перш ніж нарешті почули. Слова, які він говорив, були про те, що він, можливо, дійсно вкаже на жертв у цій справі та вибачиться. Ми ж тільки що про це говорили, і ось він уже це робить. Моє питання у всьому цьому, мені буде дуже цікаво почути, що скаже Елізабет Мілнер, коли вона вийде. Тому що зараз вона знаходиться в будівлі суду. Тож вона там і спостерігає. P. Diddy, коли він говорить ці безсмертні слова, я хочу знати, які емоції він тоді відчуває. Я маю на увазі, ми можемо прочитати слова, які він говорить. Мені шкода Кесі, мені шкода Джейн, мені шкода моїх дітей і моєї мами. Ти навчила мене кращого. Я все викинув і зруйнував. Але які емоції за цим? Це лише слова? У нього повністю кам'яне обличчя, чи він плаче? Він засмучений. І я думаю, що на все це зверне увагу суддя Арун Субраманіан, бо, власне, в цьому і суть. Чи він справді шкодує, чи він справді відчуває каяття за все, що зробив. Я маю на увазі, його вже визнали винним у злочині, перевезенні з метою зайняття проституцією. Джесі, що ти думаєш з цього приводу? Ми не чули вибачень за все це, ми чули вибачення лише за домашнє насильство. Я думаю, що Дідді, можливо, говоритиме ще трохи довше, адже це вперше, коли він дійсно звертається до всіх цих звинувачень. Але я хочу знати, які емоції стоять за всім цим.
Це слушне зауваження, і Елізабет Мілнер могла б це знати, бо вона всередині і може почути сама. Але якщо ми це відзначаємо, якщо ми це помічаємо, він не говорить прямо про федеральні злочини, у яких його визнали винним. Знаєш, суддя Субраманіан теж це скаже. Каже він: я підвів спільноту, хотів довести, що ми здатні вирішувати проблеми самостійно. Я помилився. Я не така погана людина. Мені шкода перед спільнотою. Я підвів вас. Люди змінюються, і я знаю, що змінився. Є ще момент, Джо, і він каже: іноді треба пройти життєвий досвід. Це не виправдання. Минуле не змінити, але майбутнє змінити можна.
Благаю вашу честь про милість, щоб знову стати батьком, сином, лідером спільноти й отримати необхідну допомогу. Джо, дивись, ми критикуємо це з юридичної точки зору, з людської точки зору. Чи можна довести судді, що ця людина засвоїла урок? Можливо, йому пішло на користь, що його не засудили за рекет і торгівлю людьми для сексуальної експлуатації. Перевезення з метою проституції – серйозний злочин. Тут були елементи насильства й наркотиків, і це траплялося неодноразово. Що, можливо, йому не слід тепер проводити значну частину свого життя у в'язниці.
Ось що я скажу. Ризикуючи здатися таким, ніби я наїжджаю на Дідді, але це не якийсь день, коли я наїжджаю на Дідді, для мене це не так. Але якщо він засвоїв свій урок за 14 місяців, то за 2 чи 3 роки він засвоїть його ще краще. І це означає, що має бути ще якась причина. Окрім того, що він засвоїв свій урок, це частина цього, але є ще щось понад те, що він засвоїв свій урок. Щоб його звільнили швидше, ніж пізніше. І це може бути тією силою добра, якою він може стати. Я не хочу це применшувати, я не хочу применшувати той факт, що він винахідливий, креативний, має велику платформу. Всі стежитимуть за його подальшими діями. І саме це мало би бути ще однією причиною дозволити йому вийти раніше, бо він знає, як досягати успіху. У всіх цих моментах, коли він каже, що через втрату батька. І це зробило його більш схильним, знаєте, чи до домашнього насильства, чи щось подібне. Він подолав труднощі у багатьох інших аспектах, тому це теж не виправдання. Тож це справді має бути його здатність зробити щось таке, чого майже ніхто інший не зміг би зробити, виходячи з цієї ситуації. Тому я не буду применшувати силу цього і те, як суддя може це оцінити, але це має бути саме це, навіть більше, ніж просто засвоєння уроку.
Він сказав: не хочу підвести Бога. Я нікого не можу звинувачувати, окрім себе. Я знаю, що більше ніколи не підніму руку на іншу людину. Я готовий виконати будь-які умови. Те, що я ділюся своєю історією, це не спроба отримати менше часу. Ця історія трагічна. Якщо ваша честь дозволить мені поділитися нею, це вплине позитивно. Дякую присяжним. Ваша честь дала мені впевненість у присяжних, щоб я повірив, що мені не потрібно давати свідчення. Вони пожертвували 8 тижнів. Я їм дякую, я дякую, я думаю, я дякую їм за виправдувальний вирок. Серена, повертаюся до тебе. Які твої думки з цього приводу?
Знаєш, Шон Дідді Комбс завжди мав можливість розповісти свою історію. Щоб надихати людей і діяти на благо, йому не потрібно було бути засудженим за злочини. Мені здається, це ганьба, що людина з важкого минулого змогла здійснити мрії та досягти успіху.
А потім він обернув це і почав маніпулювати людьми, завдавати шкоди тим, хто був дуже вразливий перед ним, і використовував свою владу на зло. Можливо, він зробив щось хороше, і його діти його люблять, це правда. Але є багато-багато засуджених злочинців, у яких є діти, які були невинні і завжди залишатимуться невинними, чекають на повернення батьків додому. Він не єдиний у такій ситуації. Шон Комбс став унікальним, бо виріс із жахливої ситуації. І замість того, щоб використати це для покращення своєї спільноти та людей навколо себе, він використав їх і врешті-решт скоїв ці жахливі злочини щодо жінок у своєму житті. Я не впевнена, що це справить позитивне враження на суддю, що він зараз так розповідає свою історію.
Можливо, він нас слухав. Сєро, знаєш, що він щойно сказав? Я повністю беру на себе відповідальність за свої засудження за законом Манна. Вони хочуть, щоб ви зробили з мене приклад, а я хочу, щоб ви задумалися над тим, яким прикладом може стати людина. Якщо їм дадуть ще один шанс, згадайте про прекрасних дітей, які знову заступилися за мене. Ми обидва чули заяви підсудних під час вироку. Іноді вони не впливають, іноді кажуть, що присяжні помилилися, я невинний. Іноді їхні слова звучать порожньо. Шон Комбс щойно зачитав реп. Ні, щоб хто не казав, я щиро шкодую, дякую, ваша честь. Мені цікаво, чи це для вас якось виділяється. Сієра, це інакше.
Я думаю, це дійсно виділяється. Ще кілька хвилин тому ми казали, ми не чули про закон Манна чи перевезення для проституції. Ми сказали, що це зафіксує суддя Арун Саміраніан. Тож здається, що це може бути стратегічний хід з боку P. Diddy, щоб одразу сказати, мені шкода Кессі, Джейн і всіх, кого він скривдив і як саме. Після згадки про родину він зараз говорить про своє каяття. Я справді замислююсь, чи обговорював він це зі своїми адвокатами. Гей, ось що я думаю сказати. Як ти вважаєш, що мені варто включити? А що, на твою думку, мені слід, виключити? Всі ці речі, мені здається цікавим, що він каже, це не якась схема, щоб я отримала менше часу. Покажіть на мені приклад так, щоб я могла далі розповідати свою історію. Це стосується того, про що говорила Серіна. P. Diddy вже був публічною особою, йому не потрібно було бути засудженим за такий злочин, щоб поділитися своєю історією. Ми бачили багато інших знаменитостей із залежністю чи подібними проблемами, але їх не засуджували. Потім нам показували позитивні зміни як приклад. Вважаю це цікаво, але все ж стратегічно. Він згадав закон Манна.
Гаразд, Серено, що ти мені сказала перед тим, як піти? Він може змінити свою думку, може взяти паузу, каже суддя. Давайте зробимо п'ятихвилинну перерву, 5 хвилин.
Що це означає? Що це означає?
Скільки судової практики можна тобі? Ох, 5 хвилин – це ідеальний час, щоб показати, що ти ставишся до цього серйозно. Але ще недостатньо часу, щоб справді змінити слова, які ти планувала сказати. Я не думаю, що він змінить те, що планував сказати на початку сесії. Я думаю, що він, очевидно, хоче дати всім перепочити, він хоче створити враження, що сприймає все, що сьогодні пролунало. Мені здається, що 5 хвилин недостатньо, щоб щось змінити. Він, на мою думку, не змінить свої слова.
Це тому. І якщо ти згоден, Джо, це так, тому що те, що сказав Шон Комбс, було дуже схоже на те, що він написав у листі. Це не змінює розповідь. Можливо, інакше почути це від самого Шона Комбса. Були можливі варіації. Взяти повну відповідальність за вироки Манна. Якщо ти згоден із Сиреною, це так, тому що, по суті, це не дуже відрізняється від того, що суддя вже прочитав у тому листі.
Так, і я думаю, що він буде більше схильний звернути увагу на листи інших людей, на рекомендації щодо винесення вироку та на ті речі, які вже існують. У будь-якому разі, питання в тому, наскільки він відхилиться від цього. Знову ж таки, він повинен врахувати те, що було сказано сьогодні. Здається, я вже казав це раніше. Але, знаєш, у нього, ймовірно, вже була ідея, що він збирається робити і P. Diddy, і він сам. Можливо, він схилявся до судді до того, щоб здійснити свій намір. І виникає питання, чи міг він змінити ситуацію хоча б трохи в той чи інший бік, сказавши те, що хотів сказати. Я вважаю, він добре розумів, на що йде. І я думаю, що, враховуючи те, що мали б сказати інші люди, це, ймовірно, було б не менш важливо, а можливо, навіть і більше. Тож
Я вважаю це нормально. Суддя запитає вашу думку. Джесі Вебер, я не погоджуюсь. Не думаю, що судді цікаво, що я скажу. Що ми прогнозуємо щодо вироку зараз, коли ми, можливо, лише за кілька хвилин до нього? Ми висвітлювали це місяцями, Сієра. Почну з тебе. Який вирок ти прогнозуєш для Шона Дідді Комбса після визнання винним у двох порушеннях закону Манна?
Я думаю, що, як каже Сирена, суддя Арун Самараніан підійшов до цього з уже сформованою думкою про те, яким має бути вирок. Він буде розглядати це ще протягом наступних 5 хвилин. Але якщо ти питаєш мене, моя думка залишається такою: від 5 до 7 років. Я не думаю, що він призначить мінімальний термін. Чого хоче захист? Я сумніваюся, що 14-місячний вирок буде таким тривалим, як хоче обвинувачення. 11 років – це значний термін.